І всім привіт, з вами, як завжди, я, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. Якщо хтось уважний і е, давно грає в Майнкрафт чи фанат Майнкрафту, то він вже міг помітити, що в мене е, інші текстурки. Я просто скачав безплатний текстур пак з Майнкрафт, ну, офіційний, бо я щас на Бедроці. Я зайшов в ринок, там є безплатний текстур пак. М, ну, я е, на нього назву е, напишу в коментарі. Е, да, я його назву, коротше, напишу в коментарі. Е, і якщо там хтось захоче, можете там зайти на Bedrock собі включити. Ну, мені подобається, ну, от, пакет ресурсів е, активний. Е, ні, не то. Мої пакети. Е, дин-дин-дин-дин. Це я качав все інше. Вот, Minecraft Classic Texture Pack. Е, ні, це Classic. Вот, оновлення текстур Minecraft, бета-версія, бла-бла-бла-бла-бла. О, це воно. Е, зараз е, ми, получається, що? Давайте підемо добудемо дерево, вдруг, ну, коли у нас вже є сокира. Е, добудемо вже дерево наше. Е, а от. І після цього я думаю, що скрафтимо кайло, бо я хочу добути золотий блок, який на порталі. Ну, там над порталом е, висить. От. Е, до речі, що? Е, сьогодні я хочу, ну, планую піти на ту е, скелю, бо я хочу з того золотого блоку зробити п'єдестал, е, як, типу, призову Херобріна. Ну, щось по суті. І по боках там, ну, коротше, там це, коротше, запалити, ну, ви зрозумієте зараз. Зараз я спущусь, заберу цей золотий блок. Типа блок злотих. <laughs> Ото шведи поляки люблять. Ну, нічого. Е, так, от, от стара текстурка цього золотого блока, стара текстура. Е, стоп, що? А де? А де? А, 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 а поясніть, будь ласка, де він? Ну хорошо, добре. А можна об'яснити, а де він? Е, окей, ви мені не дасте, типа, мого золотого блока, да? Хорошо, хорошо, окей, добре. М, А де? Е, десь може тут?
М. Е, не знаю, а де? А, <laughs> боже, вон він. Е, ні, не буду ламати обсидіан, не зроблю. Ось таким чином заберу золотий блок, е, впаду, як завжди. Е, і підемо туди, далі ми зробимо п'єдестал е, і підемо на гору. Е, на ту гору, коротше. Е, ну, знаєте, те, що навпроти нас. Е, спойлер, там нічого не записалося. Там взагалі було село. Е, і... І воно не записалося. Ну, я його там нічого не робив, я тільки прийшов до села і виключив запис, ну, воно вже не записалося. І от, що я хотів сказати. Колись були версії один дванадцять два, один п'ятнадцять два. Там е, їх ще, е, коротше, ну просто е, зараз, в зарашніх версіях, е, текстурки вже більш, е, ну, такі продвинуті і так далі. А я просто, ну, в мене така ностальгія, бо, от, допустим, ну, це старі версії Майнкрафта, і це коли ти грав разом зі своїми друзями, і все було взагалі круто. Ну, там, я помню, один п'ятнадцять два чи один дванадцять два, ну, я не помню, не суть. Е, десь в тих версіях е, озвучували ще українці, навіть прості блогери могли просто е, ну, прийти е, в, ну, там, створити свій е, ресурс-пак, е, ну, все, всі предмети перекласти і досягнення. Ну, досягнення навіть можна не перекладати е, ну, на українську мову. І все. І типа, е, так, а де граві. Ну, і, коротше, е, потім ти, ну, кожен міг таке перекласти. Ну, і от в цьому такий от плюсик. Ну, все, пока, бо відео не записалося. Пока. Гарного вечора.